У столиці продовжують повертати містові будівлі дитячих садків, які використовувались не за призначенням, та готують школи до 1 вересня. Де дітлахи на День знань святкуватимуть новосілля, розкаже Вадим Ярошенко.
151-шу школу, що у Чапаєвці, звели 18 років тому. Однак заклад, де навчається майже 4,5 сотні учнів, досі не може функціонувати повноцінно.
Це єдиний заклад в районі, який не має спортивної зали, актової зали, немає майстерень, немає приміщень додаткових. І для повноцінного, ну, будемо казати, якісної європейської освіти необхідна просто ця добудова.
Будівництво розгорнули ще 2005-го, але згодом заморозили. Відновили роботи лише торік. Однак довелося починати все з нуля. Нині вже повністю готовий фасад, тривають облицювальні роботи.
Процентов на 80 выполнена инженерия. Это вентиляция, канализация, отопление. И сейчас готовимся выполнять работы по спортзалу. Ну, в планах 1 сентября запустить школу.
Діти вже зачекалися, коли нарешті зможуть побігати у новій спортивній залі.
Спортивний зал хочете? З великими вікнами? Щоб світло було? Баскетбол, футбол грати.
На добудову школи місто виділило 48 мільйонів гривень. Мер каже, якщо потрібно, знайдуть ще.
У нас є нюанси з водопостачанням. Я думаю, що ми це питання зможемо також вирішити. Знайдемо додаткові кошти, які можуть бути потрібні для того, щоб школа працювала ефективно, щоб проблем не було. Діти навчалися, отримали нормальну освіту, тому що це наше майбутнє, і ми бажаємо їм бути краще за нас.
Триває ремонт і у 305-му дитсадку, що поруч. 15 років його приміщення здавали в оренду під санаторій.
Прийняла я будівлю без освітлення, повністю розруха була. Рознесено, і вікна побиті були, із грибками всі стіни були.
2 роки тому садок на 115 місць повернули дітям і почали відновлювати будівлю.
На сьогодні спільна вартість складає близько 8 мільйонів гривень, із них 5,5 мільйонів – це німецькі кошти, інша сума – 2,5 мільйони – це кошти, які виділені з бюджету міста. На те, щоб здійснити необхідні зміни, і я впевнена, що ще в місяць-два і ми завершимо тут роботи.
Мер Києва пообіцяв за 2-3 роки повністю вирішити питання черги до дитсадків. Нині у ній 11 тисяч дітей.
Складне завдання, непросте завдання, але ми повинні зараз залучати і приватних інвесторів, і також за кошти міста робити все для того, щоб цю проблему вирішити.
Вже цьогоріч черга у дитсадки має скоротитися на третину. У Києві планують збудувати і оновити 10 дошкільних закладів. З'явиться у місті і дві нові школи. Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».